Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Ірина працювала в невеликій компанії веб-дизайнером. Інколи мала підробіток на фрілансі. Грошей, в принципі, вистачало на життя, хоч інколи доводилось позичати у друзів. Словом, вона була звичайною дівчиною. І нібито все добре в житті складається, але в Ірини не було хлопця, і через що вона дуже непокоїлась. Ірина вже була заміжня, але шлюб потривав недовго, тому через два роки вони розлучились. Ірина хотіла, щоб поруч була людина, яка підтримає її і буде розуміти без слів. Дівчина була невибагливою до хлопців, їй потрібен був Їй не потрібен був заможній, щоб закидав її подарунками і возив за кордон. Їй хотілося, щоб це був звичайний хлопець без пафосу, симпатичний, з хорошим почуттям гумору і приємним в розмові. Подруги порадили їй зареєструватися на сайті знайомств. Ірина так і зробила. Але за наступні кілька місяців вона розчарувалась в хлопцях і почала втрачати надію зустріти когось. Та якось їй написав хлопець, який представився Назаром. Їм було легко спілкуватися один з одним, як виявилось, в них було багато спільного, і навіть деякі мрії були схожими. Словом, знайшла хлопця, якого так давно шукала. І ось Назар запропонував нарешті зустрітись. Ірина дуже хвилювалась, але погодилась. Їй хотілося бути ідеальною. Тому саме на побачення купила собі нову сукню. Ірина боялась запізнитись на побачення, тому прийшла на десять хвилин раніше, і Назара ще не було на місці. Через п'ятнадцять хвилин Ірина написала йому, але він не відповів. Прочекавши ще тридцять хвилин, вона йому зателефонувала, але у відповідь знову була тиша. Це розгнівало Ірину, але з іншого боку і заспокоїло, бо вона дуже боялась побачень. Додому Ірина повернулась в поганому настрої, але потім на сайті знайомств помітила повідомлення від Назара. Я прийшов раніше, щоб поспостерігати за тобою. Сидів на лаві на відстані, щоб ти мене не помітила і не впізнала. Ти мене дуже розчарувала. На тобі була незрозуміла сукня, яка тобі не личила, розтріпане волосся, ніби не могла якусь зачіску зробити, та й макіяж занадто яскравий. Я не те, щоб зустрічатись, навіть сходити з тобою нікуди не зміг би, тільки людей смішити. Я так не можу. Ці слова дуже засмутили Ірину, і вона почала плакати, а коли заспокоїлась, зрозуміла, що він таки мав рацію. Після розлучення вона не сильно звертала увагу на свій стиль в одязі та зовнішній вигляд в цілому. Їй було просто байдуже на думку інших. Але в той момент вона зрозуміла, що якщо хоче дійсно бути щасливою, то настав час щось змінювати у житті. Любі друзі, як би ви поступили на місці Ірини? Що б ви зробили в такій ситуації? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях. І ще, чи сподобалась вам поведінка Назара? Прокоментуйте нам його повідомлення.